Акція.
Я добралася додому, дід уже сумку по сумці шарить. Там уже бачила, сонце показувалося.
Шарю.
Ну, зранку йшла.
Та де воно заховало?
Іду, йду, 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 туман, як той йожик в тумані. Так, що ти знайшов там? Ану покажи.
Це мені чи що?
Ні.
Оце. Що це?
Та ти що? Ну, така красота, ти попробуй, яке воно м'якеньке. І що це тобі така красота буде?
Що? А кому?
Це мені, звісно.
То до піаніст.
Та диви, яке воно, якийсь тортик чи що.
Рядом. Де? Ось о тобі.
Ну, можу, можу ж я цього, е, якийсь. е, Ладно, написано. А, ну да, воно така акція. п'ятдесят п'ять гривень, да, воно стоїть. М, Так що, не знаю, що там, але воно на, маль... на рисунку такий, наче тортик.
То прочитай.
Так, я хотіла е, цього.
Тортика.
Ех, да, з чаю попить хотіла. Я ще не снідала, так мені щось хочеться.
Рошен. Порошенковий.
Так, не розказуй, бо викину.
Куди викину? Я там викину.
Ну, ну да, це мені точно, це ти вгадав.
Ось о тобі, наверное, да?
Бо воно.
Ті зав'яли вже.
Ні, вони не зав'яли, вони просто засохли. Я їх уже не хочу, бо вони сушені.
То я з'їм.
Та ти її не з'їси, то вже буде е, декорація така.
З'їм. Не, з'їм.
Та нема там, що їсти, воно висохло вже.
Є.
А це свіженькі, взяла, ці треба поїсти вітамінчики.
Нічого я бачу. А, яблука їж.
Вітамінчики. І яблука я їм, а що ні, то їх стільки, ти бачив, стільки їх у погрібі.
Та ти їй багато не надо.
Ти бачив, скільки в погрібі яблук? Казав, цей год будемо без яблуків, а їх воно, вони ще її.
Да? Та хватить. На, буде сьогодні набрати піти.
Та ні. Де хватить, вони ще остануться.
Ну і хорошо.
Там, бачиш, ціла куча їх.
До нових хватить.
Та н- вони тоді не добрі робляться.
Ну то хай Альона приїде, набере сьогодні, коли вона.
Да, хай Альона приїде. Альона, йди яблук набери хоч, бо жалко, що вони там крякнуть.
І, і, і з тим Юрком хай та двері вставив.
Да. Так, давай цього.
Двері жмуть.
Отам то тобі, вгадай, що тобі?
Оце.
Ні, ні, не показуй того. То моє. Оте, що тобі. Та візьми ж усього, да.
Оце. А я знаю.
Оце тобі.
Та ц- а це. ч-
Та давай ложи сюди.
Та я таке не.
Та вхвати і очі витереш ти. Що це ти така не будеш? То я комусь отдам гол...
Лучше б халви взяв.
голодаючим отдам. Не хочеш, кажи?
Та з'їм.
З'їси?
Є.
Ну ти мене так не лякай, бо я таке точно їсти не буду.
Вечором.
Оце що оце?
То тобі.
Ну я тобі кажу, що тут хімія, а тут ще страшніша хімія у цих вафлях.
Да. А для чого ж ти мені цю вафлю взяла? <laughs> Що ви?
Понімаєш, я колись раз подивилася, як вони виробництво показували, і сказали, що намазка у цих вафлях, оці, оці що зверху, то це ні, а ота намазка, то сказали, лучше ви її не беріть.
Ну, то понятно, да. Да. Ну, то не лучше б халви була взяла.
А я схотіла тобі хімію взяти.
Це западло таке зробити.
Тобі таке зробила, щоб ти їв, їв хімію, і собі взяла хімію.
Западляка.
Ну,
І оцю хімію ти.
давай усі три там, три штуки там.
Це ти тобі?
Це я хотіла, знаєш, що я хочу тобі зробити? Я там набору взяла, тобі зробити і показати, як ти будеш його вминати.
Тобі чи, чи мені?
Ти ж його будеш вплітати.
Давай.
Це ж буде такий салат з мівіни називається.
Да.
Да. А.
Хорошо.
Ні, там що ж. Та ні, давай далі до цього, до салату, що. То не до салату, ні.
А що? Та я там знаю.
Не мусоль його.
Оце?
Ото до салату, да.
То так.
Ти вгадав. Ти вгадав, це до цього салату. Свято ж продовжується.
Та да, воно вже кончилось.
Там ще що до салату. Давай те, що до салату.
Щас найду.
Там кусочок такий маленький, правда.
Оце.
О, да. Та не нюхай, бо винюхаєш усе. Дай сюди його.
О!
О, оце гарний кусочок. Це до салату теж дідові.
Да, ну це як до салату хорошо.
І що? Майонез у мене є. Оце все. Яйця там зварені. Ну, це мені останнє забрала. Я не хотіла. Давно я його не брала. Дай сюди, руками не трогай.
З'їв, возьми.
Руками не трогай. Нащо воно тобі? Ох, як, якесь таке не понімає.
Ну, чо ти крич? Ох, жадна.
Не жадне, ну воно ж тобі не нужне.
А чого ти очі витріщаєш?
То надо на тебе так. Бо ти не понімаєш, що це воно, що це воно висівка.
Ну ти...
Не понімаєш, да?
Хочу, а, ну, погля. Галети набрала собі.
Висівка. Це воно, да, не для тебе.
Галети набрала.
Оце ось. О.
Капустяна долина, ти задовбала. Більш не підеш.
Чого? Щось не так?
Не так.
Це написано капуста квашена.
Ну.
Чудова марка. А що ще надо? Ціле відерко.
Ти відерко.
Те, що мені надо. А то, то теж мені.
Що тут? Та я поняв.
<laughs>
Відерко.
А це теж мені.
Ти баба обнаглела щось.
Так, дід, іди от сюди, поки ми не витекло. Диви, що там.
Я понял.
Там чер... червона риба.
Да, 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 да.
Суповий набір.
Ага. Хребти.
Ні, це кусочки риби, це не хребти.
Да. Ага.
Хребти, то його видно, що він хребет. А це суповий набір називається.
Ага.
Що?
Нічого.
Щось не так чи що?
Та ні, все так. Їж.
Ну, хай воно розтане, зараз піду у воду його вкину.
Та буде суп варити.
Ох і буде, да. О, як я його хочу. Ось цього супа.
Це ти ж недавно їла його.
Ох.
Ти кожен день щось їси, я сьогодні ще нічого не їла, вже півдня пройшло, це катастрофа, короче.
Ну і зря. Конечно.
Да.
Через що й нагребла.
А ось через що ще
Мазать буде. Ладно.
так хочеться дідові по чомусь дати. Це ось о лікарствів набрала.
Да. Да. Тільки щоб не стогнала мені.
Ох.
Ой-ой-ой, ой, болить. Ой, ті-ті.
Нічого не болить. Буде в тебе боліть.
О, так.
Ти догавкайся. Щоб тоді не обіжався. Як буде боліть у тебе.
Лікарство.
Да, лікарств без лікарствів нельзя.
Ох, нельзя, нельзя.
Так, все.
Та все воно.
Щось не так.
Та так.
Щось не так, саме лучше це оцього.
Да.
Червона рибка.
Ага.
Ох, знає суп.
Ох.
Боже. А то дідові колись зроблю, він ще борщ не доїв, да?
Та да, ще, ще борщ, каша, о, та.
Так, ну ладно. Всім смачного. Щас я буду шукати щось поснідати. А що?
<laughs> Нема.
Тут же ж нема нічого такого. З'їдобного тут нічого нема.
От, кроме капусти.
Ну, до капусти тепер я щось знайду.
А що ж ти найдеш до капусти?
Хоч кусочок сала до капусти.
А є це.
Візьму оце на оце його е, висівку, положу трошки сала на висівку і з капустою я його погризу.
А, блендер. Ага. Ага. Ага.
Оце що в мене.
Це наїсися ти там.
Да, оце я буду не голодна тоді.
Добре.
Бо як діда слухать, то йому однаково, він уже. Ти вже поснідав?
Да. А що ні?
Ну, він поснідав, я собі наїсться.
Время вже обідать скоро.
Він уже як хтось голодний там чи що, то йому пофіг уже. Він уже.
Я кашу ту з м'ясом доїв і кутю закусив.
Да. Він уже тоді довольний. Головне, щоб дід був довольний, да?
Да, да, да.
Да, дід? Я тебе покажу.
Куди?
У телевізор.
Показуй.
О, він не проти.
<laughs>
Хоч один дід не проти у телевізор попасти.
А ти ще й... Ох, а ти ще й не хотіла мені.
Не стогни. Не хотіла, хоча бачу, воно засохло. Ну, ти його не роздовбеш тепер.
Хороша ти що. Тут ножом, ножом.
А ну ж роздовби. Ні, не треба, в тебе нігті подиви, які воно. Що ти можеш? Кажу, кажу, цілий тиждень кажу, дід, ти нігті зрізав.
Ага, а горіхи дружба як.
Ні. А він сидить, лузає горіхи і не хоче спеціально зрізати нігті, бо, каже, їх багато, то погано тоді буде.
Та да. Та да, так.
О, диви, ще й запах пішов. Та ну покажи сюди ближче.
А я? Куди?
Що там усередині покажи.
Диви, хороша.
Да? То тільки шкурка засохла.
Де? Де?
От, тобі хоч сушений попав. <laughs>
Твій вечір попадашись.
Бо, бо свіжого тобі не попада, бо їх сильно мало тут.
Да-да.
Та я пів кіла тільки взяла.
Та понятно.
І щось мені так важко було. Я туди йшла пішки, я могла б назад пішки, але щось мене оця сумка смущала.
А ну. Ага.
Якби не сумка, можна додому було б не спішить потихеньку й прийти. Ну, Чого то сумка на перевес уже якось пішла.
Та ладно, приїхала та й приїхала.
Да. Але ж під гору теж тут
Ти хоч туди пройшла чотири кілометри, то вже.
п'ять.
П'ять? Ти считала?
Да. Да.
Ах. Та нема, мать.
І сюди, і на гору ще піднялося. То дід.
Ну, мать, п'ять нема.
Є, в мене є. Я ще поки походила кругами по тому базару.
А, ну то з базаром.
Дуже ж усе. Думала, що не буде нікого й людей. Ні, поприходили люди, хотять, хотять хоч щось уторгувати. А народу вже, де ті люди подівалися, Боже.
Нема. Та погода така, то хто це лазить такої погоди.
Та яка погода? В любу погоду раніше народу стільки було, а зараз ти людей не побачиш, пройдеш і по вулиці, і кругом. Ой, як ті мамонти, помниш, як були мамонти?
Та що, ну.
Вимерли? Так оце й люди потихеньку, потихеньку та й. Кого витравлять, кого вимре.
Це такий вид виживе де хоче.
Та недовго нам і залишилося.
Поки сам себе не уничтоже.
Оце ж, самі себе вже, вже про це ж пішов дід. Так що стільки він буде дерлиться, нічого, зато земля хоч одавиться.
Дать?
Не чмакай там, не хочу. Це хай буде тобі.
А, кисла, у.
Я солодких собі взяла.
Ух, і кисла.
Бо то грузинський, а це в мене солодкі.
Ай,
Так що, дід, смакуй і радуйся, що тобі попало.
ай, тут. Ой.
Так, все, дід, кажи.
Та все, я вже казав, до побачення.
До побачення. Побачили діда, кажи. Я ще по- по- вилізу своєю цією фейсом. <laughs> Так, дід, е, уси треба тобі підправити трохи.
Підправ.
Так, ну все тоді, дід, так?
Да, зав'язуй, не, не муч людям голову, не мороч.
Давай. Так. Дід, не умнічай, не такий то ти вже й дід.